Друзі, тільки-но закінчився дощ у нас. Приїхала на дачу, тут мокро-мокро. Подивитись на свою полуничку. Дивіться, як вона прижилася. Ось. Привезла ж це від грибка обробляти, але зараз не буду, тому що все мокро. Думаю, що змиє дощ. Ну і воно по мокрому, мабуть, не годиться. А в нас ще буде гарна погода. По-моєму, у середу буде у нас двадцять три градуси. От, то я займуся. Головне, щоб дощі припинилися і не змивали. Бачите, як росте трава? Треба косити. <laughs> Я вже не збиралася в цьому році. Але ось так. Трава росте просто неймовірно. От треба сюди плитки класти, оці дошки прибирати. Полуниця. Кроти внизу підрили і всю траву підняли. Бачите? Ну, я не знаю, ще треба... Забула шукати таблетки від кротів. Думаю, вже, може, не буде, холодно, а вони все одно. А вони все одно є. Хочу показати вам, яка в мене класна петрушка. Нарву петрушки і будуть у нас вітамінчики. Ну так, все росте, все росте. Я боюся, що посажу цибулю і часник, і теж воно буде в мене вже проростати. Тому що, дивіться, ось тут одна цибулинка якась у мене завалялась. І он, зелена цибуля, бачите, росте. Майорчик ще буде один розпускатися. Ось і трояндочки треба обробити від грибка. Це ж, мабуть, ой, гусінь. Гусінь їсть. Ай-яй-яй. Я думаю, хто це їсть? Так, попелиця, якась гусінь. Я вже обробляла від попелиці. Ще попелиця. Зараз треба обробити. Бачите, як листочки їсть попелиця. Тут я обробила нормально. Так, зараз треба придивлятися і обробити. А ця трояндочка. Ну, от воно все, бачите, після дощу ще мокре. Теж от щось таке їсть. А там ще й попелиця.
Ну, я не знаю, чи тут ефективно боротися із грибками і всякими такими хворобами, бо тут дуже багато вологості, дуже багато. Чи можливо це побороти, чи ні. Ну, буду пробувати, щось буду робити. Ось бачите, на винограді ось це грибок, не грибок. Що воно таке? Ну, попробую той засіб. Може, й грибок. Хто підкаже, що воно таке. Ой, а сонях, дивіться, якісь птахи клюють. Просто неможливо. Це вже відцвів. Його відірвемо. Ось ще, бачите, пробивається соняшничок. Так, а сюди що ще напало? А що це таке, Боже? Ну, дивіться. Це теж грибок. Така гарна була хосточка. І що це таке? Ай-яй-яй. Напишіть мені, будь ласка, це теж грибок. Обробляти. Що це таке? Щось таке зелене. Якісь яйця чиїсь, чи що? Ай-яй-яй. І ось на кліматісі так само такі ж листочки. Грибок, не грибок. Що воно таке? Ну, буду все бризгати. Ну, кліматіс можна і обрізати. Обріжу його. Зате радують інжирчики. Бачите? Ось на сонечку вони вже скоро дозріють. І буде в нас урожай інжирів. Бачите, скільки? Помітила, да? Інжири гарно ростуть тут, мої висновки. І петрушка зимує прекрасно, росте. Їй тут подобається клімат. Все, нічого на неї не нападає. Калина стоїть накрита, наче нічого там зелений, цей не хочу відкривати. Зелений росточок є. Ну, побачимо. Весну чекаємо. В теплиці базилік. Теж щось на нього напало. Треба нарвати. І на салатик корисної зелені.
Йому вже тут не вистачає світла, мабуть, бо сонечко вже так високо не піднімається. В теплицю вже не заходить, так як влітку. Ось так буде у нас свіженький базилік. Трошки листочків.